Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. У цьому відео, присвяченому повторному протистоянню Усика та Ф'юрі, обговоримо закулісні ігри організатора Саудита та можливість договорняка в реванші двох спортсменів, що не так із поєдинком, який відбудеться вже цієї суботи двадцять першого грудня, і чому знову багато складових проти українця. Про все це у сьогоднішньому випуску. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже двадцять першого грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Боксерське ком'юніті дедалі ближче до рематчу двох найкращих супертяжів сучасності. Олександр Усик підходить до зустрічі з циганом з трьома поясами замість чотирьох, титул ай бі еф відданий Даніелю Дюбуа, який приємно дивує останнім часом. Але навіть незважаючи на відсутність статусу абсолюту на кону, це ніяк не робить подію менш очікуваною. У першій зустрічі боксери виклалися на повну, порадували фанів своїм перформансом, а інтрига зберігалася аж до моменту оголошення переможця. Ще на початку запуску грандіозного проєкту Riyadh Season почало з'являтися ім'я саудівського інвестора Туркі Аль-Шейха. Саме він, завдяки значним фінансовим активам та посаді управлінця з питань розваг у Саудівській Аравії, зумів перезавантажити бокс і подарувати нам масу, здавалося б, нездійснених поєдинків. Популяризація спорту та боксу, зокрема, спроба зробити Аравію новою меккою боксу. Одним із перших боксерів, якому, очевидно, симпатизував Туркі, був на той момент британський чемпіон дабл ю бі сі Тайсон Ф'юрі. Інвестору Саудиту потрібні були гучні бої, а тому в пару до Ф'юрі був підібраний боєць з ем ем а нокаутер Френсіс Нганну. Бій найгірших хлопців на планеті, писалося на постері. Спочатку шейх зробив ставку на Тайсона, який повинен був подати урок боксу потужному, але технічно більш слабкому хижакові. Вийшло далеко не так, як очікувалося. Френсіс зумів відправити в нокдаун британця, який в тому бою виглядав надто блякло та обережно. Проте організатори натягли перемогу улюбленцю Турки. Паралельно Аль-Шейх домовився про бої за участю Джошуа та відомих бійців з інших вагових категорій. Впізнаваність атлетів впливає на величину шоу і кількість прибутку на виході. Проста математика. І не секрет, що саудити вели паралельно Ф'юрі, Джошуа та Уайлдера, щоб потім найкращих звести в очному поєдинку за звання абсолютного чемпіона. Але все пішло не по плану з самого початку. Український чемпіон Олександр Усик у дві тисячі двадцять третьому на початку дві тисячі двадцять четвертого року володів трьома поясами. Завдання турки було якнайшвидше звести свого улюбленця Тайсона з Олександром, провести історичну сутичку за абсолюта, а далі влаштувати британське дербі з Ей-Джеєм після того, як британець, як передбачалося, розбереться з бронзовим бомбардувальником. Але Сашко мав свої плани, а сам циган кілька разів поспіль підвів свого забезпеченого організатора. Спочатку незрозумілі перенесення поєдинку з грудня дві тисячі двадцять третього на лютий двадцять четвертого, потім чергове перенесення через розсічення британця, тобто знову його косяк. Ну а безпосередньо у першому поєдинку за абсолюта у травні цього року Фурік знов опинився в нокдауні, хай і стоячому, і програв рішенням суддів. Туркі Аль-Шейху смутку, але ж попереду реванш та шанс із другої спроби втілити свій сценарій у життя. Трошки відійдемо від цієї пари. Ще один учасник рівняння Ентоні Джошуа виступав більш стабільно, ефектно та ефективно. двадцять третього грудня минулого року він впевнено розбив незручного шведа Отто Валіна. Після того в березні цього року на очах у Ф'юрі нокаутував Нганну. Проте, коли настав час брати титул, упустив свій шанс і відлетів у нокаут від андердога Дюбуа. Деонтей Уайлдер, який мав стати партнером з танців для Антохи, і зовсім не впорався зі своїм першим завданням, безвільно програв Джозефу Паркеру наприкінці минулого року і відлетів у нокаут від китайця Джана Джолея на початку літа цього року. Повертаємося до пари Усик Ф'юрі і розуміємо, що в надважкій вазі циган залишається головним активом для саудита. Чому не Усик? Ну, судіть самі. На всіх прес-конференціях, на відеоконференціях, в інтерв'ю ЗМІ Туркі хвалить Тайсона, відкрито підтримує його, проводить з ним час. Після поразки від Олександра Туркі продовжив підтримувати та заспокоювати свого топ-клієнта. А в нещодавній відеорозмові з Ф'юрі та Усиком взагалі почав називати українця кроликом, якого, мовляв, Тайсон повинен приготувати, називав його фріком, відкрито хамив і просив Тайсона, щоб той закінчив свою роботу. Виглядало бридко. І тепер, розуміючи, що організатор шоу відверто підтримує цигана і хоче його перемоги, чи немає відчуття, що українця намагаються пограбувати? Чи більше того, чи немає відчуття, що Усик у договорняку з Ф'юрі та Шейхом?
Програти Тайсону, щоб влаштувати трилогію. Ну, варіант із піддавками я виключаю, адже, незважаючи на нечувані фінанси, Саша не піде на поразку, адже спадщина для нього на першому місці. Він і без цього заробив величезний кеш, перегнавши за прибутком по гонорарам братів Кличків. А ось питання із зарядженими суддями та рефері може бути відкритим. У першій зустрічі в дев'ятому раунді, якби замість Тайсона був якийсь інший боєць, рефері дав би відмашку про закінчення поєдинку. Але тут просто фіксація нокдауну. Олександру Усику хочеться лише побажати бути готовим до чого завгодно і викластися на всі сто. Він, як правило, завжди виступає на чужій території, і цього разу, незважаючи на британський паспорт Тайсона та місце проведення Саудівську Аравію, ситуація буде аналогічною. А ось чи вважаю я, що Усика відверто пограбують? Скажу так, за досить рівного поєдинку, звичайно, організатори шоу руками суддів тягнутимуть британця за вуха і віддадуть йому перемогу, адже трилогія, яка принесе ще більше зелених доларів, має право на життя лише у разі перемоги Фуріка. Я не вірю, що ми побачимо відверте пограбування Сашка, адже такі дії в бою найвищого рангу надто дискредитують організаторів Riyadh Season і безпосередньо Туркі Аль-Шейха, а для них авторитет та репутація важніше за все інше. Зрозуміло, чекати можна все, що завгодно, але в пограбування я не вірю. Якщо підвести межу, то Туркі, звичайно, молодець, він організував масу крутих поєдинків, які ми навряд чи побачили без його участі, профінансував низку грандіозних шоу і допоміг у розкручуванні перспективних атлетів. Звичайно, він має своїх улюбленців, на яких він ставить і хоче їх просувати. Відомі медійні, що генерують великі доходи, але також вийшло, що дисципліна і техніка вища за будь-яке гучне ім'я. Тому, скажімо, Туркі поставив не на ту конячку, коли взявся за просування королівського дивізіону. Ну а відповіді на всі запитання ми отримаємо вже цієї суботи, двадцять третього грудня в Ер-Ріяді. Шоу обіцяє бути інтригуючим. А ми продовжуємо вірити в перемогу нашого чемпіона, адже доведеться відбоксувати в ще одному складному поєдинку в кар'єрі. Ну а як вважаєте ви, чи можливо пограбування Усика і як загалом пройде реванш спортсменів? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.